Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо наші Daily Urban новини в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Тому давайте проведемо цей час разом, наливайте собі кави, соку, водички тощо, дещо ми поїхали. Мешканці будинку Жилянський в Києві, той, який постраждав від дрону камікадзе, створюють О С Б Б, щоб власними силами відновити пошкоджену будівлю. Нагадаю, що минулого разу я розповідав, що київська влада в особі заступника міського голови сказала, що комісія встановила, що будинок не відповідає, що, що, не то, що не відповідає, неможливий до відновлення, і тому пропонують або грошову компенсацію, або інші квартири в Києві. Натомість мешканці сказали, що їм цей будинок дорогий, і вони вирішили створити О С Б Б, щоб під це О С Б Б відвести землю, а потім, відповідно, взяти містобудівні умови на реставрацію чи на реконструкцію цього будинку. Я особисто дуже підтримую, тому якщо буде якась двіжуха по збору коштів, донатів тощо, я обов'язково приєднаюсь. Тим часом для шанувальників музики, ви знаєте, що я є співвласником магазину «Вініл Клуб» в Кривій Липі у Lviv. У нас нова поставка перед Новим роком, приїхало дуже багато крутих плит. І особливою ексклюзивною плитою є Older альбом Джорджа Майкла, який дуже рідко виходить на платівках і унікальний, без перебільшення абсолютно музичний продукт. Тому налітайте, приходьте, подивіться, послухайте, не забувайте, що можна купити на будь-який смак недорогі комплекти для прослуховування вінілу. Там фахівці вам порадять, що підібрати для квартири, для офісу чи в подарунок. Тим часом видатний, відомий на всю країну величезний ринок Барабашово у Харкові пропонують збудувати, на його місці збудувати торгове місто, так зване. На місці погорілої від обстрілів частини ринку Барабашово пропонують збудувати торгівельне місто європейського типу з будівлями торгівельної, офісної, житлової, соціальної, соціально-культурної інфраструктурою. Робота над проектом іде з урахуванням найкращих сучасних світових розробок у цій сфері. Кінцева мета – створення для міста майбутнього надсучасного комплексу європейського типу, що сприятиме, сприятиме перетворенню Харкова на комфортний мегаполіс, який займатиме лідерські позиції в країні за благоустроєм, комфортом для життя та розвитку бізнесу. За даними адміністрації, на території вже демонтували зруйновані об'єкти і оцінили збитки. Зазначається, що в проєкті передбачено багаторівневий комплекс із торгово-житловим центром, комерційними зонами, офісами, центрами відпочинку, закладами освіти, каналами, парками і дитячими майданчиками. Ну, що сказати, молодці вже щось хочуть робити. Насправді мене це трошки дивує, тому що ринки переважно стихійно розвивалися на не своїй землі і, по ідеї, мали би, ну, крім декларації класних європейських намірів, так, все-таки зробити якийсь попередній аналіз взагалі юридичний, і земельний, і економічний, і так далі. Чесно кажучи, Поки що я якогось інвестиційного клімату в Харкові не відчув, будучи там, тобто що все літає і присутність війни, вона взагалі висить в повітрі. Тому, ну, подивимося, як воно буде розвиватися і хто буде, відкриється, хто ж ініціатор, та, хто, хто, хто ж хоче тріснути цю землю і за яким сценарієм. Хочу нагадати, що триває розпродаж останніх відсотків торгових і офісних площ на Львівському логістичному центрі «PORT Lviv». Компанія Altera Group приділяє зовнішньому вигляду та архітектурі комплексу особливу увагу. Тобто це не є типова індустріальна архітектура. Люди стараються, ви це бачите на відео, тому ті, хто будуть експлуатувати цей комплекс, будуть отримувати величезне емоційне задоволення. Декларують досі, що вас очікує дванадцять відсотків річних у доларах, якщо ви вкладете цю справу, заінвестуєте свої кошти і будете здавати це все діло в оренду. На даний момент продано вже близько дев'яноста відсотків цих приміщень, тому приєднуйтеся, пригайте в останній вагон. Цікавою новиною стало те, що для відбудови Гостомеля будуть використовувати щебінь з уламків і також деревину та солому з втрачених будівель. Насправді підхід абсолютно правильний, давно пора нам не тільки сортувати сміття і правильно його розкладати і утилізовувати, а також і правильно відноситись до будівельних відходів. У рамках програми відновлення Гостомелі збудують житло і дитячі школи, і дитячий садочок з використанням вторсировини. Реалізацією проекту займається французька компанія NeoEco, яка вже сімнадцять років спеціалізується на економіці замкнутого циклу та переробці відходів будівництва на нові матеріали. дев'яносто відсотків будівельного сміття, що утворилось внаслідок руйнування споруд під час бойових дій, можна використати в новому будівництві. Про це заявив Барт Грюер, директор проєктів та віце-президент NeoEco. Ну, прекрасно. Я насправді не сумніваюся, що після війни Україна дуже сильно збагатиться і зробить квантовий скачок в сторону хороших е, технологій будівельних. Не знаю, чи ми зробимо хороший скачок в архітектурній сфері, тому що нам прописує влада, що треба будувати типові проекти. От, і я думаю, що насправді нічого в них не вийде. Архітектура все рівно завжди поростає хорошими прикладами, тому що дух і ініціатива архітекторів, творців, зодчих завжди пробиває будь-який залізобетон будь-якого авторитарного, тоталітарного підходу. Тому нічого в ініціаторів цього проекту, я думаю, не вийде. Як вважаєте ви, будь ласка, напишіть в коментарях. Я завжди радий чути ваші коментарі. І взагалі більше лайкайте і коментуйте цей блог, для того, щоб його побачили більше людей, більше YouTube зарекомендував. У Lviv будівлю на вулиці Зеленій, шістдесят сім реконстру... будуть реконструювати і розширять під торговий центр, офіси і готель. При цьому забудовник обіцяє зберегти історичні елементи споруди. Містобудівні умови і обмеження на нове будівництво на цій вулиці отримав Сергій Дігтяр, бізнесмен, власник, співвласник львівського аквапарку «Пляж». Двоповерхову будівлю з вежею реконструюють та надбудують ще два поверхи. На першому поверсі передбачені торгові площі, а на верхніх поверхах готельні номери.
Головний архітектор Коломєйцев зазначив, що головний архітектор міста, перепрошую, Антон Коломєйцев зазначив, що це будуть не житлові апартаменти, а саме номери для тимчасового перебування. Перевірили подані матеріали і е, побачили, що там планування дійсно є е, під готелі. От таким чином пропоную цю історичну споруду е, відновити. Споруда е, цікава, чомусь тільки її фасад найцікавіший, з вежечкою орієнтовані в подвір'я, а не на вулицю. Очевидно, що ця історична вілла була перебудована з радянських часів, перетворилась в якусь господарську будівлю і тому виглядає так собі. Мені чомусь просто здається, що цей самий інвестор пов'язаний з скандальною вулицею Стуса Свенціцького, яку віддали на поталу, тому що коли місто зобов'язувало його відновити цю віллу, а вони хотіли зробити великий якийсь житловий будинок, то вони просто віддали його на поталу, підрізали крокви, під снігом цей дах впав, і зараз там ростуть дерева на руїнах, на залишках тих стін. Я можу помилятися, хто знає, хто в курсі, будь ласка, напишіть в коментарях. Влада столиці оголосила конкурс проєктів з енергомодернізації будинків. Що можна відремонтувати? Конкурсна комісія Департаменту житлово-комунального господарства ухвалила рішення з двадцять восьмого листопада по двадцять восьме грудня розпочати прийом заявок на, до участі в міській конкурсній програмі енергоефективних проєктів у двадцять третьому році. Значить, ем, програма дозволяє мешканцям житлових будинків, у яких створені О С Б Б та Ж Б К, здійснити енергоефективні заходи та вплинути на вартість комунальних послуг шляхом співфінансування. тридцять відсотків оплачують мешканці, а сімдесят відсотків міський бюджет. Е, наразі до положення про конкурс внесені зміни до переліку робіт, що можуть бути виконані в будинку, належать, слухаємо уважно, капітальний ремонт, реконструкція, модернізація, технічне переоснащення, встановлення нового, нових індивідуальних чи індивідуальних теплових пунктів, капітальний ремонт утеплення фасаду, капітальний ремонт теплоізоляції даху, капітальний ремонт, заміна вікон та на енергозберігаючі та дверей в місцях загального користування, капітальний ремонт е, внутрішньобудинкових інженерних мереж, встановлення вузлів обліку теплової енергії та гарячої води, капітальний ремонт, реконструкція, модернізація систем електричного освітлення з заміною освітлювальних приладах у місцях загального користування. Якщо вам цікаво, будь ласка, звертайтеся, про це пише «Вечірній Київ». Українська компанія реалізувала проєкт диспетчеризації трамвайного депо в місті Лодзь на базі «Скада Зенон». У двадцять першому році оператор трамвайної мережі польського міста Лодзь, компанія Ем Пе Ка Лодзь, оголосила про необхідність встановлення систем дистанційного керування електроживленням контактної мережі всіх трамвайних ліній міста Лодзь. Виконавцем цього проєкту стала українська компанія «Плутон», яка є фахівцем в енергетиці з багаторічним стажем. В рамках проєкту було впроваджено новітню автоматизовану систему диспетчерського керування.
яка об'єднала в єдиний центр тридцять трамвайних підстанцій міста. Компанія «Плутон» виконала проектні і дизайнерські роботи, забезпечила постачання необхідного обладнання, провела монтажні і пусконалагоджувальні роботи. В якості скада-системи було обрано програму, програмну платформу «Zenon» австрійської компанії CopaData. Я навіть не знав, чесно кажучи, про існування цієї компанії. Крім України, на даний момент вже реалізовано ряд проєктів в Азербайджані, Казахстані, Грузії, Литві, Латвії, Естонії, Польщі, Румунії, Швеції, Німеччині та інших країнах. Тому виявляється, що наша компанія така от потужна і прославляє нашу країну не тільки, як кажуть, кулачними бійцями, боксерами, але і інженерами. Це дуже-дуже радує. В Україні пройшла зустріч спеціалістів з транспортного моделювання, яке буде майбутнє галузі. Для тих, хто цікавиться транспортними питаннями, насправді дуже прикольна Zoom-конференція. Кому якась тема не цікава, можна перемотати, але кілька штук є дуже-дуже цікавих. Дуже цікаві, насправді, коментарі і презентації іноземних експертів, які взяли участь в цій конференції про взагалі моделювання автобанів, про е, ті автобани, на які збираються кошти, як правильно планується, щоб не було великих заторів, і взагалі про сталий розвиток і екологічність у сучасному дорожньому проєктуванні. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, подивіться, кому це цікаво. Видавництво «Прагматика» опублікувало знов проект пропозиції компанії архітектурної «Нова», яка називається New Office of Vital Architecture, які спроектували нову мерію Маріуполя як пропозицію при реконструкції міста, яке ми, очевидно, повинні відвоювати. Цей проект я вже згадував у своїх новинах, зараз його доопрацювали з контексті того, що розуміють, що місто розбомблене, окуповане і так далі, але ну і взагалі багато чого змінюється в наш час. Компанія каже, що ми віримо, що цей проект може стати першим кроком в громадському обговоренні відбудови звільненого українського Маріуполя і стане його справжнім серцем. Відкритий простір служить саме громадянам, на відміну від лабіринтів і слабо освітлених урядових будівель, звиклих для минулого. Мерія буде мати чотири поверхи, на першому та другому розташують загальну приймальню і приймальню мера. На верхніх поверхах для приміщень будуть приміщення для проведення лекцій і кабінети для офісних працівників. Ну, насправді, не можу сказати, що це якийсь там суперзразковий проект. Я б взагалі волів, щоб на кожну мерію в при відновленні міст були міжнародні архітектурні конкурси, але як мінімум, або як мінімум конкурси всеукраїнські. Але я ціную ініціативу, що архітектори тратять свій час так само і на те, щоб щось подумати, поміркувати, замалювати і зробити і так далі. Тому е, я за це. Тому в е, темі «Що там у фірмі» сьогодні новина була про е, фірму від українських архітекторів. У мене все, друзі. Якщо вам сподобалося, будь ласка, лайк. Е, пишіть ваші новини в телеграм-канал, телеграм-чат новини для Daily Urban, що се робить. Е, чекаю на спілкування, коментарі, лайки, поширення тощо. Будьте з нами. Дякую всім, хто залишається з нами. І особливо наша команда Дякую нашим патреонам, завдяки яким ми взагалі ще можемо існувати. Дякую. Побачимося.